Вітаю всіх, шановне панство! Сьогодні у нас сімнадцяте січня двадцять п'ятого року. Поїхав в село. От, є тут цікаві місцинки усілякі, де можна пошукати зимові грибочки. І взагалі я хотів трошки розказати, де шукати зимові види грибів. Для цього вам підійдуть старі пеньки, усілякі колоди, стара деревина, от, і листяних пород. Отака локація, як ми бачимо зараз, буде дуже хорошим вибором, тому що є повалені дерева. І тут в основному осика, береза, попадається акація, ну і так далі. В основному листяні деревця. Буду шукати тут, можливо, ще в одну локацію зможу сьогодні потрапити, так чи інакше. Постараюся показати вам щось цікаве і гарне. Ну що, не забувайте підписатися на канал, залишайтеся зі мною. А я, як завжди, путь. Дивіться, ось така цікава знахідка. Судячи з усього, це має бути глива помаранчева або філотопсис гніздовидний. На такій палці старій листяної породи оселилися ці грибочки. Взагалі вони не їстівні, але дуже-дуже симпатичні. Бачите, як дійсно схоже на гливу, але колір такий яскравий, класний. Хай собі ростуть тут. Я дуже радий, що побачив їх, тому що не часто на них натрапляєш взагалі. Тим паче, що а, взагалі я читав, що вони плодоносять десь до кінця листопада, але враховуючи погодні умови і постійні відлиги, я думаю, що вони собі можуть рости ледь не всю зиму. Якщо буде така погода, звісно. І він тут не один, тут поруч іще он маленький є. Ось тут можна їх побачити, ці грибочки. Дуже цікавий похід. Я от подивився зараз один пеньок класний, де знаходив звичайну їстівну гливу. Так от, нової гливи немає там. Зато поруч пощастило знайти ось цей вид цікавий. Хай не їстівні, але дуже радий, що вони будуть на відео. Ну добре, піду далі. Ось теж цікава знахідка. Тут у нас, дивіться, зліва там трутовичок. Оце залишки на стовбурі, це я зрізав тут гливку. Була тут глива, звичайна. От, і забрав такий непоганий тут коржик. І пройшло ось кілька тижнів.
Ну, думав, вже нічого не наросте. І ось знизу все-таки підросла така гливка. Значить, значить, шанси є трошки їх іще сьогодні знайти. Дуже радий. Ну, давай від... якось її відколупаємо. Ну, так сидить. Спробуй ще її від цього. О! Ну, вона вже, бачите, зверху думав, що вона молодша, вона вже підв'явша така. Ну, погода теж трошки був мороз, потім знову відлига, звісно, воно теж впливає на стан грибів. Ну, сам факт, що знайшов, уже цікаво. Значить, в принципі, можна ще їх буде пошукати сьогодні, є надія. О, так що, так що така локація у нас листяна, бачите? І тут іще й фламуліну можна шукати. Значить, ціль поставлено, буду ходити дивитися, що тут, що тут ліс сьогодні приготував для нас. Тут взагалі хащі далі. Зараз вам покажу. Бачите, отака прямо такі хащаки цікаві. У них теж, до речі, буває, гриби попадаються. Так, окей. Значить, ідемо далі. Ось у нас ще один представник зимових грибочків, фламуліна оксамитоніжкова, всім знайомий, хто цікавиться, зимовий опеньок. Корисний, смачний грибочок. Теж паразитує на деревині. От. І теж, от, коли питають, де його шукати, також старі пеньки, колоди, дерева листяних пород. Підійдуть різні посадки, хащі. Головне, щоб була стара деревина. Також полюбляють там, де волого. Якщо ці пеньки десь біля водойми, то є шанс взагалі добути хороший врожай. Ну, це деревце, я бачу, тут мало її, воно так по пару штучок десь повилазило. Туди-сюди, воно маленьке. Вони ще десь під корою. Так, тут, тут їм, їми не розживешся, але сам факт, що в принципі вони присутні. Подивимося далі це дерево, що тут іще є. Зовсім, зовсім дрібні лізуть. Ну, в принципі, є ще якесь плодоношення. Я думав взагалі, що вже вони відійшли тут. Можуть іще бути. Якщо мороз сильний не вдарить, то вони у рості не зупиняться. Ну, до речі, вони від морозу і не гинуть. Вони якби перестоюють його, а потім можуть продовжувати свій ріст за умов відлиги.
Так що взимку можна пошукати, як ми бачимо, гливу, зимовий опеньок. Ще є такий грибочок аурикулярія вуховидна або іудине ухо. Теж прикольний гриб. Сьогодні не попадався поки мені, але теж взимку можна знайти. А ось іще один цікавий грибочок, який вдалося сьогодні відшукати. Це тремела звивиста, або помаранчева, або дрижалка помаранчева. Дивіться, який цікавий. Він такий, як гелевий. Вони в молодому віці взагалі дуже такі яскраві, красиві гриби, незвичні. От сьогодні попалися вони мені теж, тому радію, що є змога їх побачити і вам показати. Ну, бачите, така паличка теж, гілка. І от на цій гілці вони поселилися. Вони ще маленькі там справа. Тому можна і таке чудо знайти наразі. А ще дуже багато різних трутовиків у лісі. Дивовижна штука. Такі кольори це взагалі клас. Ну не буду чіпати, хай вони собі тут на цій паличці і сидять.
Фух. Ось тут залізна дорога. Колись я тут був, лазив в цих місцях, подивіться, які там коряжники, скільки там великих цих палок лежить і дровиняк. Сніжок іще, іще присутній наразі, але він тане, відлига зараз у нас. От, тому зараз от направлюся туди, а може пощастить якогось гриба ще класного відшукати. От покажу вам, як, як гарно такі пейзажі ці, знаєте, біля залізної дороги. Десь поїзд навіть їде чутно. А отут далі, трошки наліво, то там усілякі кар'єри, де я в дитинстві карасиків ловив. Но вони замулилися, то зараз там уже сильно не посидиш. Так що такі цікаві місця. А це, друзі, якщо я не помиляюся, така древня рослина хвощ. Подивіться, ціла плантація. Яке класне місце. Оце забрив таку локацію, тут я ще не був. Тут іще купа величезних багаторічних трутовиків. Взагалі цікава місцина, я собі її запам'ятаю теж. Вон там подивіться, які трутовики. Дивне місце, але чимось таке приємне. І безкінечний цей хвощ. Теж знайома місцинка, от біля цього пенька ще восени тут непогано осінній опеньок росте, десь у листопаді. От, а зараз тут можна спостерігати оці грибочки.
Так, схоже, це тубарія. Багато тубарій, до речі, фламуліна відійшла. Зовсім мало поштучні попадаються такі. Або старі, або поштучні. А от тубарії повно. Активно собі росте, причому вже от сьогодні не перший раз їх спостерігаю. Такі цікаво. Ось вони собі тут тусуються. Отакі гриби неїстівні. А ще ця локація для мене дуже цінна тим, що тут у весняний період класно росте зморшкова шапочка. Ну і всіляке таке цікаве. Так що, дай Бог, все буде добре. Я сюди весною обов'язково повернуся по шапинку. І зроблю для вас теж цікавенький сюжет на цю тему. От. Тут у нас опеньок зимовий фламуліна, масивний, великий. Щось його поїло, як не дивно. Але самі гриби дуже круті. Ми зараз їх отак от. Я не буду ножа діставати, просто їх. Подивіться, які гарні ніжки оксамитові. Такі красиві грибочки. Але якісь пожерті. Таке відчуття, що їх частину поз'їдало щось, бачите, збоку. Тому що ті, що попадалися до цього, були ще старіші, вони вже були такої низької якості. А ці досить таки плотненькі. Гіменофор такий теж плотненький. Ці заберу. Гарненькі, пойдет. О. Отак от такий збір, тому що вже, вже такий період, що гриб активно у нас не росте. Ходиш, вишуковуєш, там потроху, ще десь. Ну і по ітогу буде результат, звісно. Але треба так нормально буде походити. За півгодини ти їх не назбираєш, як на, на піці плодоношення. Тут, тут уже трудитися. От. Але супер, все одно є результат. Взагалі багато видів цікавих сьогодні побачив. А тут іще фламулінку підзберемо зараз, тут є. Непогано такі невеличкі, невеличкі родинки. Я бачив, там іще поруч була. Ну, пройдемо. Так, ходімо. Де вони тут? Ага, бачу, бачу. Вон. І там заберемо.
Ось іще ростуть на цій колоді вони. Так, це є добре. Це є добре, тому що, тому що кошик, кошик наповнюється. Потихеньку буду з грибами. Ще не знаю, що я з ними зроблю, може посмажу просто, побачимо. Але то таке. Похід, похід, як завжди, надихає, тому що знову таки свіже повітря. От. Подалі від міста, від суєти, від шуму. І, звісно, людина в цьому всьому відчуває якийсь спокій, радість і мир. Так що, отак. До речі, як завжди, хочу передати вітання всім моїм друзям, однодумцям, Серегі, наш сезон, Віті, я фанатик, пані Вікторії з каналу Mushroom Land, каналу Грибний День, Олі Пацау, Мілі Новак, Ігорю Плюті, ну, звісно, своїм рідним і всім, хто захоплюється світом грибів та природи. Завжди за всіх пам'ятаю і дякую.